Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі два ізолятора Т Ф двадцять слав'янського завода з синім клеймом. Рідкісні ізолятори. Бачите? Т Ф двадцять. Во клеймо. Тут не видно рік його. М, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, мені кажеться. У них вийшло сімдесят п'ятий. Ем, о. Славянський завод високо... Ой, не високовольтних, це високовольтних другий. Високовольтний я зараз покажу клеймо. Бо, бачите, оце от Славянський завод високовольтних. Вони бувають ще впечатані. Е, ну во, це низьковольтних, обичний. Имени Артема. Якогось там завод. І оцей от мене побитий чуть-чуточку. Я його клеїв, я його сам знайшов. І оцей сам знайшов. Я їх сам знайшов, мені їх ніхто не віддав. Ні, оцей от віддали люди. Я їх попросив, спитав, вони мені їх віддали. А оцей от я сам прям знайшов під опорою. Жалко, що він розбитий, я його склеїв. Він так і був, кстати, розбитий, це не я розбив. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. Це обичний Т Ф двадцять.